Усім вітання, мої дорогенькі! Приготуємо щось особливе – стейки з баранини, які підкорять. Розкажемо кожен етап від вибору м'яса до приготування чудового чесникового соусу, який ідеально доповнить страву. Як правильно замаринувати баранину, які спеції, щоб її смак став гармонійним і насиченим, забираючи всі небажані запахи. Як досягти золотистої скоринки. Відразу переходимо до приготування. Стейки з баранини потрібно як слід замаринувати. М'ясо має цікавий запах та смак, воно із характером. Наше завдання зробити так, щоб сподобалося усім. Найперше солимо їх. Спочатку додаємо всі приправи з однієї сторони, а потім все так само з іншої. Додаємо дві чайні ложки коріандру. Тут півтора кілограма баранини. Ділимо коріандр на дві сторони. Далі додаємо дві чайні ложки зіри меленої. Теж розділяємо частинами на все. Дві чайні ложки розмарину у зернах. Хвойний свіжий аромат розмарину – ідеальний компаньйон для баранини. Гарненько м'ясо натираємо спеціями, щоб вони всюди розподілилися. Обов'язково перед маринуванням добре промиваємо м'ясо у холодній воді, даємо йому стекти або обсушуємо паперовими рушниками, так м'ясо краще вбере у себе спеції. Якщо на м'ясі є грубі прожилки чи плівки, обережно зрізаємо їх ножем. При потребі видаляємо зайвий жир, якщо його багато. Але все ж таки трохи жир має залишатися, він допоможе стейкам бути соковитими. Тепер приправляємо м'ясо з іншої сторони. Для такої страви обираємо м'ясо молодої баранини, воно має ніжний червоний відтінок. Коли баранина свіжа, тоді має легкий природний запах, без зайвих домішок. Саме таке м'ясо подарує страві ніжність і соковитість. Використовуємо прості, але досконалі спеції, які не перебиватимуть смак баранини. Коріандр додає легкий горіховий аромат із цитрусовою ноткою. Це не лише надає м'ясу вишуканого смаку, а й допомагає нейтралізувати зайві запахи, які іноді можуть бути притаманні баранині. Зіра мелена – це пряність, яка додає особливого східного шарму. Розмарин у зернах додає м'ясу пікантності. Щодо солі беремо десять грамів на кожен кілограм м'яса. Це збереже природний баланс смаку, не варто його пересолювати, так не буде відчуватися смак м'яса. І пам'ятайте, велика кількість солі зробить його твердим. Також приправляємо м'ясо чорним меленим перцем до смаку. Його легка приємна гостринка підсилює загальний смаковий букет.
Далі підготуйте фольгу, на неї вливаємо трішки олії. Вона допоможе спеціям краще і рівномірно проникнути у волокна м'яса. Викладаємо стейк на олію, цим самим змащуємо його. Тепер ще беремо великий зубчик чеснику чи два маленькі і дрібненько його нарізаємо або пропускаємо через прес. Гострота чесника чудово підкреслює прянощі коріандру, зіри та розмарину. Викладаємо на стейк і натираємо м'ясо цим чесником, втираємо, розподіляємо його повсюди. Пікантність чеснику чудово розкриє смак баранини. Вливаємо ще декілька крапель олії зверху на м'ясо. Вона допоможе не тільки спеціям краще проникнути, але й не дасть м'ясу пересушитися під час запікання. Тепер щільно замотуємо фольгою. Спеції добре проникнуть у м'ясо, їхній запах ніде не пропаде, тобто не вивітрується, і під час запікання буде створюватися паровий ефект. Спеції чудово наповнюватимуть, огортатимуть своїми запахами та смаками м'ясо. Фольга буде утримувати все всередині, надаючи йому багатого насиченого смаку. Такий метод збереже соковитість стейка. Результат буде вражаючим. Баранину так маринуємо, щоб м'ясо не обвітрювалося, і так будемо запікати. Кожен стейк робимо окремо, тоді кожен шматок буде готуватися у своєму соку. А ще стараємося це робити акуратно, щоб не розірвалася фольга і сік не випаровувався. Відправляємо у холодильник на дванадцять годин, а краще на ніч дати йому відпочити. Баранині потрібно багато часу, щоб добре промаринуватися. Тоді отримаємо відповідний смак і текстуру готової страви. Стейки замаринувалися. Запах просто чудовий. Всі спеції змішалися, розкрилися, поєдналися між собою, доповнюючи один одного. Відчутно, що м'ясо стало м'якішим. Коли готуєте страву від початку, миєте м'ясо, натираєте спеціями, і коли воно промаринувалося, ви точно помічаєте цю різницю. Тепер, після довгого маринування, час запекти наші стейки. Будемо робити це у два етапи. Перший етап запікаємо у духовці, розігрітій до ста вісімдесяти градусів, одну годину. Завдяки фользі м'ясо пропариться у власному соку, стане м'яким і ніжним.
А на другому етапі розкриваємо фольгу, щоб отримати апетитну рум'яну скоринку. Тож для вас година промайнула непомітно. Під час запікання стейки віддають чудовий запах, баранина не так часто готується і просто вже не терпиться її спробувати. Відкриваємо кожен стейк. Чомусь в Україні баранина не настільки поширена, як свинина чи курятина. Це м'ясо недооцінюють, воно має унікальний смак і корисні властивості. Причиною може бути відсутність традиції приготування і неправильне уявлення про те, що баранина має специфічний запах, якого важко позбутися. Насправді, якщо правильно підібрати м'ясо і використовувати потрібні спеції, баранина розкривається неймовірно смачно. Відправляємо назад у духовку ще на тридцять хвилин, але цей час може змінюватися в залежності від товщини ваших шматочків. До такого смачного м'яса обов'язково готуємо домашній часниковий соус, легкий та освіжаючий. Для основи беремо йогурт, можна використовувати будь-який різного відсотка жирності, залежно від ваших уподобань. Ми ж змішуємо два, один більш жирний, а інший легкий. Це поєднання створює збалансований смак і потрібну текстуру. Додаємо до йогурту дрібку солі, трішки чорного меленого перцю до смаку, цедру з половини лимона, яку натираємо на дрібній терці. І найважливіший інгредієнт – часник. Його кількість коригуйте на свій смак. Любите гостріше – додавайте більше, або обмежтеся лише легким відтінком. А щоб соус набув яскравості та свіжості, дрібненько нарізаємо невеличкий пучок кропу. Все гарненько перемішуємо, щоб продукти подружилися, і соус готовий. Він стане ідеальним доповненням до соковитої баранини. Смак цього соусу – це поєднання ніжності, свіжості та легкої пікантності. Кремова текстура йогурту буде огортати м'ясо м'яким шаром, підкреслюючи його соковитість. Цитрусова нотка від цедри лимона додає страві витонченого аромату, який чудово доповнює характерний смак баранини. Також ми дуже полюбляємо до м'яса подавати мариновану цибулю. Нарізаємо її тоненько, додаємо дрібку солі й добре мнемо руками, щоб цибуля пустила сік і краще поєдналася із сіллю. Такий простий процес робить її м'якою, ніжною на смак і знімає зайву гостроту. Залишаємо її замаринуватися буквально на десять хвилин, і вона готова.
Баранину найчастіше готують у країнах із давніми кулінарними традиціями, де це м'ясо є основою багатьох страв. У Туреччині, Греції, країнах Кавказу та Середньої Азії баранина для них – це справжній кулінарний скарб.
Покажи його з другого боку.
Саме там її смажать на вугіллі, запікають у тандирі, тушкують із прянощами і найчастіше подають у плові. М'ясо чудово запеклося зверху, ніжне та м'яке усередині, соковите. Тут важливо баранину не перепекти. Відчувається делікатний аромат розмарину й легка східна пряність від зіри й коріандру. Тонкий посмак часнику додає пікантності, але не перебиваючи природний смак. Що цікаво, баранину цінують за високий вміст білка та низький вміст жиру, особливо у молодої баранини. Спеції, як от коріандр, зіра й розмарин, ідеально поєднуються з цим м'ясом, прибираючи будь-які небажані запахи. Тому готуйте баранину, це смачно, корисно. Спробуйте цей рецепт і, думаю, саме стейки з баранини стануть вашою новою улюбленою стравою. Подавайте стейки гарячими, з улюбленими гарнірами, відвареною картоплею, печеними овочами або навіть просто зі свіжим салатом. До баранини ідеально підійде келих сухого червоного вина. Цей дует зробить вечерю незабутньою. Часниковий соус – це не просто додаток, а завершальний акорд, який робить страву цілісною. Також до такого стейка прекрасно смакує свіжий, запечений, хрусткий хліб. Ця страва виглядає вишукано, а смакує ще краще. І найголовніше, ви приготуєте її власноруч, вклавши свою любов і натхнення. Усі будуть у захваті, а атмосфера стане особливою, затишною, теплою і водночас святковою. Усе це таке просте, домашнє, але виглядає і смакує як ресторанна вишукана страва. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.